Приветствую вас на моем канале. В общем, буду бороться із своїм фіатом. Він в мене не заводиться. Історія такова: він їздив, все без проблем, як положено. Мінус 14 заводився, їздив. Потом я приїхав, машину оставив. З утра було мінус 12, машина не завелась. Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу, бррр, схватує, глохне, схватує, глохне. Я її бросив, короче, загнав в гараж. Потом ми з кумом її потягали, вона завелась. Ну, набирає тільки 1000 обертів і більше обороти не набирає. Багато всяких варіантів мені писали. І этот, і десь воздушиться, і парафіниться фільтр. Фільтр, естественно, сразу я глянув, він не парафіниться, фільтр чистий, солярка тут хороша. І оцей датчик редукционный давления в рампі писав. Ну, в общем, честно говоря, проблеми я істинної проблеми не знаю. Кое-яких запчастей я набрав. Це именно я купив фільтр з корпусом. Побачите, в мене тут це до мене воно подламані всякі штуцерки. То есть, во избежание, щоб я точно знав, що ніде воно не воздушиться, я поміняю цей корпус вместе з фільтром. Ось ось. Він, кстати, саме дорожче стоїть 3000. Также хтось мені написав, може бути проблема по датчику коленвала. Він тоже не мільйони стоїть, 400 гривнів. Типа каже, якщо на нього масло попадає, він некоректно там щось робота. Купив я й датчик. На нього действительно в мене попадає масло. Также я купив топливні магістралі, потому що вони потерті в мене там, ну так, дебеленько, поняв, в одному місці, отут ось я вже й підматував. Рано или поздно воно протреться. Вони тоже не мільйони стоять, там гривнів 700 чи щось таке, оці три трубочки стоять, купив. І купив ремкомплект насоса. Не знаю, не дуже б мені хотілося, конечно, разбирать самому насос, ну, потому що я такий насос никогда не ремонтировал, ну, может быть, і прийдеться. Ну, в общем, я взяв, тоже він, ну, там, чи 500, чи 600 гривень цей ремкомплект стоїть, не знаю. Не помню точно. Но із версій, яка мені більше всього понравилась, ну, мені там чоловік написав, симптоми, получається, які: заводиш, газ даєш, машина білим димить, а обороти не набирає. Мені чоловік якийсь пише, каже, що вероятнее всего проблеми или з датчиком оцим EGR, він не подає воздуха, як положено, или дросельна заслонка. Ну, прикол в чому? Я даже не знаю, де тут дросельна заслонка. В принципі, немає такого узла, я його не бачу. Він іде патрубок, входить в колектор, все. Ну, сейчас буду шукати, де знаходиться ця дросельна заслонка. Ну, естественно, продивлюсь магістралі аж від бака сюди. То есть те, що можу своїми руками, буду изучать, потому що сейчас нема такої возможности оттянуть машину в Днепр. Не финансовой, а в принципі можна оттянуть сразу десь далеко, поэтому буду робити сам. Ось ось, за що я кажу. Оце ось тут входить воздух, він опускається, ну, через турбіну, іде через інтеркулер, патрубок з інтеркулера вертається, ось ось він іде і входить в оцей ресівер. Все. То есть я не бачу якого-либо нибудь якоїсь дроссельної заслонки, що-нибудь такого понимания Но це єдинственне, що я можу придумать, що собі, скажем так, що може бути оцей клапан EGR управляє подачею воздуха. Напишіть, потому що я или я не бачу в упор дроссельну заслонку, или її тут нема. Як вообще управляється подача воздуха на мультиджеті? Честно говоря, для мене це дуже великий секрет. Так, ну насколько я понимаю, оце у нас клапан EGR. Сейчас сниму його, почищу. Я взяв специально, кстати, промивку карбюраторов. Ось ось. Ним вроде непогано должно прочистить той клапан, если він сніметься. Ну тут я сняв цей клапан управління. А ота ось штука, не знаю, як серцевина, як правильно його назвати, дійсно, щось вона не нажимається і так якось, бачиш, я її руками нажати не можу. То есть воно, бач, туго ходить, по всій видимості, ото воно заклинило, воно було закрите, ти поняв? А должно ж бути відкрите. Сейчас ось ми, допустим, відкриємо. Обалдеть, если це воно. Сейчас відкриємо, підключимо акумулятор і попробуємо. Так, ну поставили акумулятор, це рідний його акумулятор цієї машини. Ну пробуй заводить. Сейчас, если что, то пускозарядне добавим.
Сдохло там, малый, слабый контакт.
Ага. Сейчас будем лучше ставить. Короче, ніяк було заснять, підключили пускозарядне, батя крутнув, завелось. Я считаю, що це дуже повезло. Короче, проблема основна в вот этом клапані EGR виходить. Ёлки-палки, ти представляєш, як він мене вимучав? Ми тягали, машина завелась як положено. Получається, все остальне, що я купив, то так. Зазря. Ну, тем не менее, вже запчасти есть. І газує, да? А ну, сейчас попробуем, набирає обороти. Прикинь, набирає обороти. І все, всього-то надо було клапан EGR открутить. Обалдеть. Все елементарно просто. Я, в принципі, так з батьком і предполагали, що якась мелочушка. Короче, дуже велика благодарність підписчику, який написав, що це відкритий клапан EGR. Дивись прикол. Я нажимаю на цей клапан EGR, газуй, па. Бач, вона не набирає. Тільки клапан EGR закритий, все, набирає. Поки він стоятиме тут збоку, прикручувати його не буду, тому що ти поняв, які проблеми із-за такої, за мелкої ерунди. Трошки воно приклинило. Цей пальчик вроде работа мягко. А ну погазуй. Я не знаю, коли воно должно відкривати, типа може на холостому ходу. Так, це як відкриваю, він провал виходить.
Бач, оце батя газ держить, вона вже тут. Да, елементарно датчик EGR. Да, всі кажуть, що EGR зло, так і є. Правда, не знаю, ставить його обратно чи не ставить. Якщо що, то я знаю, де він знаходиться. Зараз подумаю. Я то його промив, наскільки це возможно. Так, ну в общем, поставив я все же цей EGR назад, там промив, наскільки це возможно, вже легко той клапан ходить. Зараз машина трошки вигріється. Фільтр з корпусом і трубки я поміняю, поки це удобно зробити. А от эти дела, то есть оцей ремкомплект, щоб він в мене не валявся, а може я ставлю, хай буде. Ну, датчик точно можна, а можна і датчик оставити. Решу, в общем, ну, чи здати, чи оставить. В общем, прийняв я рішення, поки фільтр ще цей поїзде, вже зиму од'їздю, вдруг, не дай Бог, за парафіни або ще щось, і трубки ще не повністю перетерті. А цей, скажімо так, зіп-комплект в мене буде, нічого здавати рішив не буду. Раз купив, значить, воно мені треба. Зараз ставлю назад фільтр. І, в принципі, можна виганяти отсюда Fiat, потому що, ну, він для роботи, скажімо так, удобніший. Все, машинка собрана. В принципі, тепер ми поміняємо містами. Сюди я поставлю Suzuki, а на цій в город поїду, на Фіаті поїду. Дело в том, що ти бачиш, якщо ти знаєш, що к чому, то ремонт довольно простий, безпроблемний. Ще раз хочу поблагодарити підписчика, який мені підсказав именно про датчик EGR. Огромне тобі спасибо. Прям виручив. Де ти раніше був, як кажуть. Ця машина гораздо більше. Еле-еле тут проходить, воно он понад сваркою, сварка йде вдоль машины, но тем не менее, уже виїжджа своїм ходом. Радость неймовірна, ласточка моя поїхала. Так, зараз у мене, прикинь, акумулятор один на дві машини, бо в городі світа там зовсім мало. Зараз покажу, як ця машина заскакує внутрь. Все, машина тут. Гораздо проще її заганять, вона вузенька. Короче, внедорожничок очень классный, комфортный, мне нравится. Но для работы гораздо удобней рабочая машина, як ни крути. Каждая должна быть по своему назначению использоваться.
Їду вже на Фіаті, все отлично, газує, рулює, все як положено, короче. В общем, як кажуть, якщо знаєш, що робити, то нічого сложного нема. Хорошо, що я нікуди не вліз, не тянув машину, потому що це, опять же, тянуть, оці всі проблеми. Плюс, возможно, ти так само промили б ЕГР. І, естественно, у нас такі ж горе-спеціалісти, які могли б взяти там втридорога, там 5 тисяч можна брати, 10 тисяч, що хоч можна навтирати. Помить движок і сказати, ми зробили і насос, зробили і форсунки, так що все, що не происходит, к лучшему. Короче, не спів я машину поставити в отстойник. Кум Берлим дзвоне, застряв. Зараз ставлю акумулятор, їду його витягувати. Кум каже, тут накатано, я вирішив проїхати, а тут на повному приводі та стримаюсь їхати. Ну, та зараз його знайдемо, десь він там возле мого поля. Ёлки-палки, я не пойму, вони що, прям в поле заїхали? Да. Оце кум дає, бляха-муха, конь з яйцями. Ёперный балет. Я чесно поражен, нахрена? Ёлки-палки, оце красавчик. Короче, це кум без підстраховки поїхав, ти бачиш? Открита, закрита. Гля, он, ну, до грязюки докопався, прикинь, даже не замерше. Зараз будемо його висмикувати та і все. Я думаю, подальше висмикнем. <laughs> Обалдеть. Ну, а так непогано, в принципі, заїхав. Так, ну тут я попробував би без кума дернуть, його не дерну. Спасение Румстера. Короче, тут трошки смикнуть. В данном конкретном случае там моя лебедка помогла б, так що куму надо лебедку підігнати. Давай, сейчас виїжджаємо до этого. Чи ж, ну а в целом румстер нормально йде. Ну кум, конечно, не подумав. Без мене їхати в такі дебрі не годиться. Давай, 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 давай. Я повыше, ну включив надо було. Легше йшла. Виїхав, все. Тут довше ми собирались, чим їхали. Чуєш, ну а румстер даже не швиряє, я удивлен, їде рівненько, так що в принципі, якщо б він в поле не заїхав, то, наверное, проїхав би без проблем. Так, ну, в общем, получився позитивний денек. Фіат зробив, кума спас, на Suzuki покатався. Короче, игрушку я собі купив очень класно. На ви, в свою очередь, не забувайте підписуватися і ставити лайки. Пока-пока, дальше больше.